Доброго ранку, друзі. Ось така в нас сьогодні погода. На деревах отам далеченько ізморозь, прямо такі біленькі дерева. Зараз ближче покажу. А тут у нас сипе такий сніжок сиренький. Не знаю, колись показувала, людям не нравилось одні провода. Ну, по-другому як показати погоду? Сніжок сипе, дівчатки. Погода не льотна така, не сніжок, прямо бачу на криші крупа. Крупа. Ось така в нас погода, так що сьогодні цілий день у закритому поміщенні вдома. А коли дівчатки вдома цілими днями, то це тільки робота на кухні. Тісточки я вчора наготовила. Їда в мене є. Вчора я робила цвітну капусту з запіканкою в духовці і котлети з цвітною капустою дієтичні. А сьогодні хочу собі на обід, уже время десять, наверное, а в дванадцять я буду обідати і хочеться мені сладенького. І щоб нічого сладкого собі такого важкого не придумувати, поки в мене є свободне время, я зараз зроблю запіканочку. У мене є творога трошки. Так, з яйцями трошки проблема. Творог то є, а яєць тільки два штуки, бо я вчора ж запікала. Мабуть, тихо балакаю. Щось я ніяк не пробалакаюсь, не прокричусь. Зять віддихає в другій кімнаті. Так, дівчатки. Зараз я все достану і побалакаємо трошки. Розкажу всім зразу дякую велике за підсказки, за совєти, велике-велике дякую за пальто, що я зробила вивод. Що, ну, да, велике, я бачу велике, мені не нравиться. Отак треба, щоб було, як оця кофтина по мені в обтяжку. Ой, господи, зараз, секундочку, дівчатка мої. Е, Понімаю, що велике, ну вибору в мене немає, поки нема пальта, то це я все-таки вирішила ніде не дівати. А як уже придбаю, може, що-небудь друге, то тоді прийдеться це поміняти, не знаю, не знаю. А може я привикну, ви знаєте? Може привикну, якби воно не совалось туди-сюди, як оця кофта, вона теж щось совається, я не пойму чого. Якби воно не совалось, було б трошки по-другому. Ну нічого, совається, хай совається. Я, може, так часто в ньому буду ходити в цьому году, а до того года як Бог дасть.
Е, Так що дякую всім за підсказку, дякую всім за підсказку про давлення. Е, Міряла, дівчатки, міряла раніше, а потім не було тонометра, а це вже й тонометр купили. Є чим мірять, лень, матюшка. Ти вже знаєш, що воно постійно в тебе давлення і давлення. І через це й не міряєш. Ну, тепер, естественно, міряю. Сьогодні утром опять Ліда перед роботою поміряла сто сорок на дев'яносто. Удивляємося, тому що це для мене, ну, люди, може, ще пили таблетки від давлення, бо вважали, що велике. А у мене це низьке. Низьке це давлення. Вчора вечором я таблеток на ніч не пила. І сьогодні сто сорок на дев'яносто. Я думаю, що це нормальне давлення ще, аж слабувате. Не знаю, з чим зв'язано, не можу поняти, від чого воно виділується. Так, двісті п'ятдесят грам творога в мене, а оце у мене заменитель, дві ложечки. Заменитель сахара. Дуже не буду близько, щоб не, не прийняли як рекламу. Два яйця розбила, двісті п'ятдесят грам творога, дві ложки сахаря заменителя. Трошки зараз ізюму добавлю, є у мене. Пекла пасочки і остався ізюмчик. Так я не знаю, захотілося мені запіканки, я не знаю, що. Чим же треба зайнятися. Якщо ноги носять, то лежать не будеш. Лежиш тільки в тому случаї, коли ноги не носять. А коли носять, то треба десь топати. Е, і ще боліть мені сьогодні не дає Вовик. Сьогодні вже Вовик у мене заболів, заболів, прийшов учора з роботи, щось ніс закладає, важко йому. А ночі температура, ну у нього, якщо температура, дівчатки, тридцять вісім, то він уже під одіялом підскакує, його так колоте, колоте, що аж одіяло трясеться. І я встала, проснулася в три часа, начало четвертого, попробувала, він такий гарячий, кажу: "Давай я тобі таблетки дам, бо ти щось дуже гарячий". Ні, ні, не розбуркуй мене, я буду утром пити. Хазяїн барин, утром так утром. Ой, а утром у пів п'ятого, пів шостого каже мені: "Давай таблетки", його вже колотить, тіліпає всього. Кокосова мука, дівчатки, кокосова.
Я не знаю, на глаз буду дивитися, щоб густеньке було. Його колотить і ліпає, я йому дала зразу таблеточок. Пройшла температура. Пройшла на утро, пропотів хорошо. Е, Ну і пішов на роботу, тому що зараз у них якісь там номера роблять, до якогось числа сроки, треба закончити. І я думаю, хай би був вдома. А він: ні-ні-ні, я піду, якщо буде плохо, взяв з собою ще таблетки, я не можу підвести. Короче, пішов на роботу. Я переживаю. Ізюму хотіла додати. Пасочки мию, запарюю кипяточком, просушую, а це зовсім мало осталося. Для себе лично роблю. Ай, хай буде не митий. <laughs> Як там, якась є така пословиця інтересна. Ну, не митий так не митий, дядьки, не судіть строго. Так що Вовик мій на роботі. Надя дома робить запіканочку. Богданчик на больничному теж дома приболів. Валік, мабуть, на шість на роботу. Тільки не знаю, чи оце запіканкою духовку гріть, чи це просто на сковороді пожарить сирники. Хай трошки постоїть, а я подумаю, бо не знаю, чим мені, як правильно. Отакі справи, дівчатки. А, хотіла вас розпитати ще один вопрос. Губи наярувала, щось мені захотілося сьогодні накраситися. Утро таке, що не дуже є чим зайнятися, так я займалася всякою фігньою. Хотіла ще спитати у вас. Встала вчора отак перед, біля вікна і відео записую. А тоді як глянула, блін, як позорно. <laughs> Ой, капець. А сидіть за столом, типа, не позорно, да? Хотіла, зараз я ближче вас підставлю, щоб ви мене бачили хоча б. Ой. Хотіла за псиліум розпитати. Ваше мнение, як ви дивитесь на псиліум? Чи є хто, хто употребляв його, чи є від нього польза? Я, допустим, дивіться, добавила кокосової муки, а вона така суха, що прям зробилося сухе-сухе все. Розсипається, як кісто на той. Не видно вам. Ну, я й не виставлю так, щоб вам було видно. Розсипається, як треба було трошки, я на глаз, як кісто на Наполеон. <laughs> Ну, нічого.
Псиліум, девочки. У мене дві пачки псиліума, я вам казала. Я як була на кето, я про нього багато читала. Ну, діло в тому, що е, употреблять в булочки, булочки я робила, бо я коли на кето, мені дуже важко без хліба. Я люблю все з хлібом. Із-за того я робила булочки, і получалось нормально. Тоді булочку розріжу напополам сливочним маслом, кусочком риби, і проходив номер. А зараз булочки зробила, єсть. Боюся, щоб не пропав. Ну, заплатила, він не, не дуже дешевий, заплатила гроші, боюся, щоб не пропав. Ех, І читаю, слухаю в інтернеті, що п'ють його е, дуже багато, він допомагає для пищеварення, для сіс- е, цієї, Ж К Х, короче. Помагає дуже хорошо. Девочки п'ють кожен день натощак, по, по ложці, по столовій, на чашку, тоді води треба пити багато. Мене лякає одне, що в мене камні, чи не визиває він жолчогонний. І так як він працює, дає, допомагає перерабатувати кишечнику все, то думаю, може ж це він жолч визиває, а в мене камні. Щоб не визвати що собі оце жолчогонне, щоб у мене не почали двигатися камні, із-за того, дівчатки, боюся його пити. Е, А ну, хто може п'є, у когось є проблеми з камнями, хтось пив, то, звісно, хотілося б совета узнати. Тому що є псиліум, і так мене круто, так мені хочеться випити, і щось мене одергує, і думаю сама собі, не успію ви, вилізти з одної болячки, опять собі щось придумаю і опять зайду в другі болячки. Так що не знаю, що ви мені посоветуєте. Якщо можете, посоветуйте, звісно. Оце такі у нас сьогодні справи. Не знаю, чим займатися сьогодні, не знаю. Особого натхнення на що-небудь задумане немає. Було у мене задумано йти в магазин і не спеша вибирати обувь для весняну, вже літню, босоножки именно. Мокасинчики вже є, але все одно мокасини. Я не знаю, чи тільки у мене така проблема, чи в возрасті в нашому така проблема. От все дали, даже ногті, <laughs> ногті мені мішають в цих мокасинах. Ну, ви розумієте? От іду в школу, удобні, м'ягенькі, нічого не даве, ну все одно ця, коли йдеш на низ, вони сповзають. Зверху можуть шльопати, а на пальці сповзають. І от нігті в мене на пальцях потім болять, прийду додому, болять ногті. І я коли йду в школу, думаю, оце б мені босоножечки такі, щоб вони лежали на е, цій підошві і зверху придавлювалися якимись тими. І все, щоб пальчики і ножки віддихали від усього. От треба мені походити по всім магазинам, не впертися в один, у який попало, як я ці мокасини зайшла, от їх і сходу, і все, більш нічого не хочу.
Хочу піти вибрати. Ліда купила собі босоножки, такі, як я розказую. Принесла, каже, я це собі купила, але ви поміряйте, вони настільки удобні, що просто, ну, ну капець. Вона собі купила. Я зразу навіть міряти не захотіла, вони спортивні. Оті, як ото кросовки, як усе, отаких спортивних оцих зав'язок. Е, ні, це не моє. Я хочу женські, нормальні босоножечки. І треба походити. Багато магазинів, просто треба в кожен заходити і дивитися. Хай буде там і ціна чуть дорожча, як обичні у китайців, ну тільки щоб вони були удобні. І Вовику точно так же треба босоножки, бо мокасини мокасинами, ноги потіють. Е, Возраст, <laughs> возраст своє дає. Так що були в мене такі плани. Ну, оце як виглянув в вікно, яка погода. М-м, ніяк не хочеться йти. Може, трошки перестане оця слякоть та розгодиниться. Ні, кажу Вовику, коли буде погода хороша, на скільки це днів? Каже, оце на скільки днів уперед дивлюся, ніде немає результатів е, нас радуючих, щоб було прям хорошо. Ну, вісім завтра буде градусів, ну, небагато, все одно передають ще наперед, скільки він дивиться, отаку погоду. Так була весна, так було тепло, ходили в літніх платтях без рукав. А тепер оце опять пальта, опять сапоги треба доставати. По такій погоді, мабуть, уже в тряпчаних мокасинах і не вийдеш. А в мене або тряпчані мокасини, або сапоги. Так що ніде не вийду, нічого. Зараз буду розбиратися з оцим. Не знаю тепер, що з оцим робити. Воно таке туге, чи в духовці воно розм'якне. Воно розм'якне, мабуть, роз... творожок трошки роздасться. Зараз сформирую лепешку, відправлю в духовку, в духовці запечу, щоб на плитки. Плитка гуде, як самолёт. Так оце поки жариш гуде, а потім ще півчаса охлаждається гуде. Так що буду, мабуть, робити у духовці. Духовка хоч чуть, не, не чуть її <laughs> тихенько себе веде. Ой, господи, ой, то такі справи, дівчатки. Так що спасибо вам за підсказки за пальто, спасибо вам за все. Учора вообще коментарів поганих не було. Я дуже довольна, що всі хороші, дружні мої подружки, друзі і нові люди поприходили, і всі з настроєнням, з хорошими советами. Так що дуже вам дякую. Велике, последній сьогодні коментарій, велике пальто, велике, да, я розумію, за що ж я й советуюся. Ну, вже нема вибору. Це якби виніс на базар, був вдома в, в себе вдома. Як ми всіх знали, повісив біля якоїсь торгашки, хай повисить, може хто купить. А ти на ці гроші сам. Ну, а в нас тут валяться, ну що ж воно буде валятися? Буду тягати. <laughs> Ото таке, дівчатки. У мене ще є два плаття, там вообще катастрофа. Я не знаю, як я заказала, плаття заказала менших розмірів. Є ще таке плаття, халат, як халатом плаття, але воно на пуговицях. Красивий цвет мені понравився, все, ну воно важке. Як для літнього воно важке, а для холод... холодної погоди халат, е, четверть опять же рукава. <clears throat> Даже не четверть, а до ліктя якийсь такий. Ну, в общем, заранее нічого не показую, коли вже у мене буде настроєння його одіть, я не можу ще определитися, як його носить цей халат. Тому що, объясняю ж, а я думаю, може, треба надівати якийсь світерок, лосінчики, а його надівати як е, жилетки, як накидку просто вечором, коли йдемо гулять, і вечора бувають прохладні, то надівати як накидку, може так. Бо як плаття носить, воно жаркувате, щоб просто роздітому, застебнутому в одному платі, воно жаркувате, а без... А вечором у прохладну погоду воно вроді як холодне, бо рукава нема. <laughs> З такої матерії треба робити без рукавом, це моє мнение. Ну, заходить далеко, дівчатки, не будемо, це плаття буде тоді, коли я його одіну, тоді я вам його і покажу. І є ще один там сарафанчик, я думала, у мене ж плаття є отаке біленьке отут, а тут як сарафанчиком. Воно легеньке, тоненьке, я його вже надівала в цьому году. І я щось собі представляла, що буде такий самий сарафанчик. Думаю, буде в мене на переміночку, я ще один закажу собі отакий сарафан. І заказала. А вони привезли, по-перше, широкий. Опять же, все широке, даже я шістдесят два, по-моєму, заказала. І воно таке широчезне, як мішок, і матерія як мішковина. От як мішок, раніше кубінські мішки були, ото таке плотне-плотне. Не, не обична мішковина, як кубінські раніше були плотні. І з такої плотної матерії теж я не пойму вообще, куди наділа, яке воно, ну, ну це просто капець. Ну, його треба кудись примінити, бо я ж купила, вже заплатила, возврату не подлежить. Так що зробила вывод, що по інтернету не очень мені хорошо заказувати. Е, може, однесем в ательє та прям зробимо, розріжемо, бо воно не має форми ніякої ніде. Мішок мішком, і воно, я здорова, воно ніде не зачіпається. Може, замочок ушиємо, може, десь якісь виточки вшиють. Ну, я ще не знаю, куди його употребити, не викину, звісно, носить буду. Ну, куди його употребити, поняття не имею. Для здорових людей придиратися ж не буде, що ви мені не таке, бо ну, яке, можуть таке й шиють е, по наших об'ємах і по наших розмірах. Ну, безобразне. Так що я вам не стала і показувати розпаковочку, а от коли вже прийде время одягати, тоді вам покажу, що я навиписувала собі. Ой, хохма.
Ну добре, поки зроблю запіканочку та покажу вам, що в мене вийде. Якщо щось вийде. Зараз, дівчатки, ставлю в духовку, а потім зустрітимося ще з вами на пару минуточок. Ну що, така запіканочка получилася. Вона полопалася, сухенька. Пробувати, звісно, я її ще не пробувала. Зараз витягну з тої формочки і покажу. Ну, отака. Я її не зняла ще з жестяної той, так буду відрізати і їсти. На вкус крихотки попробувала. Неплохо. Сухенька, ну добре. З чайком поп'ю. Ну що, друзі, оце моя така огромніша тарілка обіда. Дві котлетки. Не лякайтеся, що дуже багато, того що все воно таке. Це запіканочка з цвітної капусти, там нічого, отварена цвітна капуста, яйця і трошки сиру з сметанкою, така заливочка. Це овочі, які я тушила ще вчора, позавчора. Осталося трошки овощей сині, все таке дієтичне. Так що порція велика, ну, полезна, їсточки хочу. Все, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. Бажаю вам мирного неба, всім добра, тепла і радості. І до зустрічі. Бувайте!